Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Доброго дня. По-перше, дякуємо Збройним силам України за можливість дограти. Що по грі, ви знаєте, вітаю команду Рівне з перемогою. Сьогодні по грі, знаєте, одна з небагатьох ігор, коли сьогодні, так скажемо, сподобалася сама гра та більша її частина. Та сьогодні да непогано грали сети, да непогано да бігали у фастбрейки. Та добре ходив м'яч. Але що не сподобалося, це боротьба на щитах. Програли 20 підбирань. Це у такій грі, де яка нам була дуже важлива, програти та 20 підбирань — це недопустимо сьогодні було. І сьогодні впоралися з лідерами, я так вважаю, крім Джойнера. Якщо чесно, то він якось незамітно набрав свої 27 очок. А так, що казати, дуже важлива гра була для нас, але вже є, як є, де готуємося до завтра. У грі з Говерлою осталось дві гри, де будемо добитися.
Як ваше здоров'я? Чи зможете приймати участь завтра, післязавтра?
Ще не знаю, щось у ікрі стрільнуло, дуже боляче. Зараз будемо з доктором це обговорювати і да, я сподіваюся, що це не дуже, скажімо так, да погано буде, але зараз дограти важко. І ходити також. Та будемо сподіватися. Та дякую.
Добрий вечір. Ну, цікава гра, непогана гра, але, на жаль, за непогану гру очок <laughs> додаткових немає. Нам, звісно, потрібна була перемога. Ми налаштовувались, ми працювали, готувались. Щось виходило, не дуже в першій половині сподобався захист, ми дуже багато пропустили. Перш за все, це другі шанси, багато програли підбирань, цим дали впевненість команди Рівне. Не впорались з їх швидкою грою, фастбрейками. Ну, скажімо так, грали, напевно, на межі своїх можливостей. У другій половині трошки краще, агресивніше зіграли в захисті, але проблема на підбираннях, на жаль, залишилась.
В нападі більш-менш сподобалась гра, добре рухали і м'яч, і самі рухались, мали досить багато вільних кидків, це із позитивного. Але для того, щоб вигравати ігри, треба забивати в кошик з-під кільця. Тобто якесь сьогодні було, якась проблема була з цим у нас, і якби ми ці легкі м'ячі забили, ну, можливо, гра склалася би по-іншому.
По-перше, дякую Збройним силам і всім, хто захищає нашу державу. По грі добре, велика перерва була, давно не грали. Дуже раді, що виграли, що перший матч бабли почали з перемоги. І це приємно, це дуже приємно.
Як далі очікування від наступних матчів?
Тільки перемога, тільки вперед, будемо боротися, щоб закріпитися на другому місці і виходити в плей-офф у максимальній концентрації та силами і грати.
По-перше, хочу подякувати нашим Збройним силам за те, що дають змогу нам займатися своєю справою і боронять нашу батьківщину. Що стосується гри, ну, по-перше, хочу поздоровити наше руководство і наших болівальників. Перемога є перемога. Цілий місяць ми не мали змоги грати якісь спарінги. Це дуже трохи, я бачу, вибило нас трохи з такого ритму. Тому сьогодні була гра, я незадоволений грою, тим, що ми... Тому така гра була, поділилася на такі деякі на гарні відрізки і на дуже погані відрізки, як для нас. Тому така вийшла рвана. Ну і хочу подякувати команді Одеси, вона боролася, і там теж є такі возрастні гравці, які отримали маленькі травми, але виходять і до останньої хвилини. Дуже їм за це дякую. Ну і дякую нашим хлопцям, що отримали перемогу. Будемо готуватися до слідуючих ігор.
Дякую.